Неприємний запах горілого, який ускладнює дихання та викликає сльози. Такі скарги містян ми чуємо вже понад тиждень. Яка якість повітря у Житомирі наразі та чи відповідає воно нормам, запитаємо у фахівців. 3 жовтня фахівці Житомирського обласного центру контролю та профілактики хвороб здійснили виїзд для відбору проб атмосферного повітря.
Було здійснено відбір в трьох точках: це Замкова гора, обласний перинатальний центр і Крошинський парк.
Відбір матеріалів для досліджень здійснюють з допомогою обладнання, яке має назву «Тайфун».
Ми проводимо дослідження на окисли азоту, сірки, пил, фенол, формальдегід, всі ті шкідливі речовини, які впливають на здоров'я людей. На місці ми заповняємо наші поглиначі, які містять там таку спеціальну рідину, яка улавлює це атмосферне повітря. І потім ми приїжджаємо на місце і обробляємо ці проби. Або фільтри, які вилавлюється пиль.
Цей етап дослідження займає від 20 до 30 хвилин. Потім зразки переносять на прилади високої чутливості.
На спектрофотометр або на КФК. І потім обрахуємо це все, получаємо результати і видаємо.
Згідно проведених досліджень, повітря Житомира відповідає нормам, затвердженим Міністерством охорони здоров'я України.
За результатами проведених досліджень перевищення граничної допустимої концентрації вказаних речовин в повітрі виявлено не було. Тобто в вказаних точках атмосферне повітря відповідало вимогам гігієнічних нормативів.
Чому присутній неприємний запах диму у Житомирському обласному центрі контролю та профілактики хвороб відповісти не можуть. Однак кажуть, імовірною причиною є те, що люди спалюють суху траву та листя.
Люди в основному спалюють ввечері, вночі. Ось на ранок ми, як можливо, можемо відчувати його. Але точних причин появи цього запаху ми сказати не можемо.
Дослідження якості повітря у Житомирі проводять раз на квартал або ж за запитом міської ради. Зазвичай матеріали беруть на двох точках – перехрестя вулиць Бердичівської та Льва Толстого, а також Покровської та проспекту Незалежності. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.
Не лише закупівлею генераторів Житомирщина готується до зими. З 1 жовтня в області знову запрацювали пункти незламності.
На жаль, країна-терорист щоденно атакує нас сьогодні. Ви бачили вночі чергові атаки. Частина дронів збита, але, на жаль, є і руйнування, є втрати людських життів. І наша область, як і всі області України, готується до того, що будуть порушення в системі роботи енергозабезпечення. І, як і в минулому році, Вихід, який може бути з цього питання, це створення пунктів незламності.
Цього року кількість пунктів незламності зросла. Якщо минулоріч функціонувало 550 точок, сьогодні ця цифра – 613.
Активно долучається бізнес, всього створено 223 пункти незламності соціально відповідальним бізнесом. Долучаються органи виконавчої влади, місцевого самоврядування.
Активно долучається також ДСНС. Їхніми силами розгорнуто 56 мобільних пунктів незламності. Загалом, кажуть в обласній військовій адміністрації, значних змін у роботі точок цього року немає.
У нас цілодобове чергування, 24/7 пункти незламності будуть працювати, точно так забезпечені генераторами, булір'янами або іншими джерелами теплової енергії, забезпечені продуктами харчування, чайниками, ну, власне кажучи, всім тим, що необхідно для того, щоб людина мала максимально комфортно, як це може бути в таких умовах, себе почувала.
Окрім того, забезпечили пункти речами для дітей, як речами для немовлят, так і іграшками для більш дорослих. Продуктів, кажуть, вистачає щонайменше на повноцінний тиждень перебування, а перші відвідувачі уже були.
Приходять періодично, десь приходять. У нас навіть є випадки, що приїжджають десь люди і нема десь переночувати, немає можливості. Але знають, що є пункт незламності, приходять, ночують.
Та хоча готуються до усіх можливих варіантів, хочуть, аби пункти незламності більше стояли порожні.
Дай Боже, щоб цього всього не відбулося, щоб люди собі спокійно пройшли цей опалювальний сезон у себе в домівках зі світлом, з теплом, з водою. Я дуже сподіваюся, що так воно і буде.
Загалом, кажуть в ОВА, ворог непередбачуваний, тож продовжують готуватися до важкої зими. Працюють над посиленням оборони, захистом об'єктів критичної інфраструктури та формуванням резервних джерел живлення. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
З такими словами діти покидали залу Пулинського будинку культури після завершення розважальної програми та лялькової вистави у рамках проєкту «Діти перемоги», ініціатором створення якого став народний депутат України Арсеній Пушкаренко.
Цей проект ми ініціювали для того, щоб підтримати діток, наше майбутнє, діток наших військовослужбовців. Я переконаний, що нашим захисникам і захисницям приємно бачити, коли вони отримують щасливі фотографії своїх дітей. Бачимо, скільки одні позитивні емоції, посмішки.
У рамках проєкту актори Житомирського обласного академічного лялькового театру показують дітлахам виставу.
Там показували, що потрібно всіма дружити, всім допомагати, що потрібно, щоб були друзі в кожного з нас. І зараз такий час, щоб в кожного були друзі. Мені дуже сподобалось.
Тато маленької Каріни зараз захищає нашу державу на Донецькому напрямку. Її мама розповідає, дівчинка сумує за батьком і дуже переживає за нього.
Такі відчуття, коли ти завжди в страху і ти живеш, що чоловік там, і ти завжди молишся про те, щоб він був. Ой, це дуже важко.
Завдяки проєкту «Діти перемоги» Каріна на декілька годин змогла перемкнутися від тривожних думок, згадати, що вона все ще маленька і заслуговує на щасливе дитинство.
Мені дуже сподобалось, там дуже весело було.
Це дуже важливо. Діти емоційно відволікаються від цього, що зараз у нас в країні. Це дуже корисно для дітей.
Після завершення лялькової вистави дітей розважали аніматори-пірати. А головним гостем програми став найвідоміший песик України – Патрон, з яким можна було зробити фото. Саме він найбільше сподобався Сашку, тато якого зараз служить на Луганському напрямку. Хлопчик розповідає, відправить фото батькові, щоб той порадів разом із ним.
Я за ним дуже-дуже сумую.
Проєкт «Діти перемоги» стартував на початку серпня. За цей час концерти провели вже у близько 30 громадах. У кожній позитивні емоції подарували сотням дітей. У Пулинах на захід завітали понад 400 малюків.
Нами був організований підвіз діток практично з усіх 10 старостинських округів нашої громади. Насправді дуже важливий проект, дуже важлива ініціатива, адже сьогодні в умовах повномасштабної війни дуже важливо надавати дітям якусь таку, знаєте, психологічну, емоційну підтримку, щоб діти отримували позитивні емоції, розуміли, що про них не забули, їх чують.
Після завершення заходу усі діти отримали сік та батончики, аби поласувати смаколиками вдома.
Попри доволі літній вересень, жовтень поступово нагадує про осінь, тож і погода цього місяця буде відповідною.
Жовтень буде привчати до класичної осінньої погоди, а це означає, що буде протистояння теплих та холодних повітряних мас, так звані температурні гойдалки і швидкі зміни погоди від тепла до сонця, а часом вітряно та перші заморозки.
Перші докази цього Житомирщина відчує вже сьогодні, а вихідні ще більше це підтвердять.
Якщо ніч 7 жовтня пройде спокійно, без опадів, температура опуститься до 6-7 градусів, то вдень, вранці та вдень очікуємо проходження атмосферного фронту, який буде супроводжуватися дощами, особливо інтенсивними в північній половині області. І хоча температура сягатиме комфортних 16-18 градусів, враження від погоди Зіпсує штормовий вітер, пориви, які будуть сягати 15-20 метрів за секунду.
Не стане кращою ситуація і в неділю 8 жовтня. Окрім можливого дощу, суттєво опуститься позначка на термометрі.
Через території області переміститься ще один фронт, на цей раз холодний, тому вночі неділі очікуємо дощ. Вдень дощ можливий лише в окремих районах. Температура вночі не зміниться 6-7 градусів, а от вдень суттєво знизиться і становитиме 10-12 градусів. І це при тому, що залишиться поривчастий вітер.
Нестійка погода буде і на наступному тижні. Можливі періодичні опади та прохолода. Однак назвати це повноцінним закінченням бабиного літа синоптики не можуть, бо ж теплі дні ще можуть бути. Та саме такої погоди, яка спостерігається зараз, не вистачало аграріям.
Да, звісно, вони вже зачекалися дощів, тому що в них якраз зараз польові роботи, озимі, да, це дуже добре.
А нам варто поступово готуватися до зими та ховати літні речі. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Чи готуєтеся імовірних відключень світла?
Ні. Ну, не знаю, ще якось не усвідомлюю. Не хочеться вірити, що це може бути. Хоча вже потрібно готуватись.
Готуємося, звичайно. Купляємо все, що потрібно для відключення світла, свічки, ну, все як треба. Ми звичайно, живемо вчасно.
Да, готуюся.
А як саме?
Фонарик, все собі покупляла, як треба. То що роботу може потеряти можна. А так все є.
Павербанки заряджаємо.
А ще, можливо, якось?
Ну, не знаю. Тут, мені кажеться, єдиний виход там перед іконою сісти, перехреститися і помолитися. Ну, <laughs> більш нічого. Ну, генератор заправить, теж як варіант. І все.
Ні, можу обійтися без світла, аби тільки був мир.
Ні, не готуюсь.
А чому?
Я не вірю, що вони будуть.
Ну а як же? Купуємо свічки, є батарейки, все як треба, готуємося, всяке може бути, війна в нас.
Молимося, встаю рано, молюся, щоб в Україні був мир і щоб не гинули діти. Оце нам саме дорогше. О, а про той світ ми виживемо.
Ми все перетерпимо.
Ми крепкі є.
Ще не готуюся. Ну, одна лампа в мене така є, яка може бути добу вімкнута. Ну і все.
Ми завжди готові.
Да, завжди.
До Генератори.
Як саме готові?
Генератори, свічки.
Да. І хороше настроєння.
<laughs> Да.